Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні я вам покажу, як я відбираю плідних маток, в що я їх відбираю, як я їх мічу і чим я їх мічу. Значить, відбираю кліточки Гайдара. Я давно їх використовую, вони дуже зручні і дуже хороші для підсадки бджолиних маток в сім'ю чи у відводочок. Значить, відкриваю нуклеусний вулик, шукаю маточку. Засів і личинка є. Ось видно. Значить, маточка є. І маточка працює. Так, з рамок вона, напевне, втікла десь на стінку, і зараз ми її знайдемо. Де вона є? Ось вона ходить там всередині. Зараз ми її зловимо. Ось, виганяємо її догори. І тут хапаємо. Ось така матуся. Значить, беремо матку тільки за грудку. Якщо з цього боку ми її ловимо за грудку, можна за крильці взяти, крильця не пошкодяться і нічого страшного, тому що матка вже плідна. Потім беремо її ось так от, показую, і тримаємо тільки за грудку. Значить, маркер. Маркер такий. Знімаємо кришечку, мітимо таким чином. І чекаємо трошки, щоб міточка висохла, тому що маркер на водній основі. Можемо подути трошки. Дивимося, щоб стала міточка матова. Це ознака, що вона вже висохла. Ось так. Потім я роблю так, тримаю її, так, потім я кидаю так в кулак, ставлю сюди. Вона заходить в кліточку, кліточку перевертаю. Бачите, як швиденько. І з рамочки набираю бджілок. Набираю вручну по одній бджілці. Вибираю хороших бджілок, тому що для пересилки потрібні е, вже дорослі бджоли, щоб не попалася молода бджола. Тому що молода бджола, вона не облітана, їй треба облітатися, ще в туалет сходити. І вона може по дорозі померти. А вже літна бджола, їй вже немає значення. Тим більше е, добре брати бджілок ось таких от. Я вже в одному з роликів показував, які беруть мед, дістають мед. Вони з медом, в зобиках є мед, і це краще, ніж канді, те, що ми набиваємо у кліточки.
От, сім, стандартно сім бджілок, закриваю, все. Відбір закінчився. Бачите, інколи приходиться шукати довше, інколи швиденько. От бачите, як працюють ці нуклеуси. Є і засів, є печатка, тобто бджола постійно замінюється на молоду бджолу, і нуклеусний вулик цей працює цілий сезон. Значить, раз. Потім після відбору я ставлю цеглинку ось так, щоб знати, що тут, що тут маточки вже немає. Ну і покажу так само, як я те саме роблю, але мічу іншим маркером. Дивимося. Спочатку я матку не шукаю, дивлюся, щоб був засів, щоб була личинка. Так, є тут засів. Шукаємо маточку. Ось вона ходить там внизу. Зараз ми її спіймаємо. Ось маточка. Взяв за крильце, перевернув, взяв у руку, все. Значить, використовую і такий от маркер. Ось тут такий кінчик, я вже показував цей маркер. Отакий перламутр. Міточка, виходить, перламутрова. Так само сушимо. Якщо зразу кинути в кліточку, вона просто цю фарбу по всій кліточці розмаже. Так, кидаю в кулак її, ставлю ось так. Маточка заходить в кліточку, перевертаю, ось маточка, і додаю бджілки. То саме. Все то саме, просто інший маркер. Бджілку беру ту, яка бере нектар. Трошки довше, можна скоріше набирати. Тобто оптом. Взяти кліточку і раз-раз набрав і все. Але я кажу, я краще потрачу час, і, але буде гарантія, що всі бджоли разом із маточкою добре доїдуть до клієнта. Ну і третій варіант — це ополітка. Зараз я відберу маточку, підемо в лабораторію і я покажу, як я мічу матку ополіткою. Так, ще зараз знайдемо маточку одну.
Значить що? От варіант. Вже показую. Тут навіть нема що шукати, бачимо матошники, значить матки тут немає. Ці матошники ми удаляємо. Потім ще перегляну ще раз. Але зразу ставлю цеглинку, що матки тут немає. Дивимось далі. Так, яйце личинка є, матка тут на рамочці. Ловимо її. І що я роблю? Я цю маточку кладу в іншу кліточку. В іншу кліточку, не мічу. Ставлю в іншу кліточку, а в пересилочну кліточку я набираю бджілки. І ще одну. Сім штучок. Сім штучок — це оптимально. Гумочка. Складаю дві кліточки докупки, щоб не помилитися, де бджоли від якої матки. Бо я так наглядно показую, а так я набираю багато. Наприклад, коли я працюю з матками І О, і на матки І О я клею ополіточки. І багато набрав. І це обов'язково такий варіант, тому що я можу помилитися, набирати бджіл з одного, з одного нуклеусного вулика, а матка з іншого, і тоді буде біда. Так що йдемо в лабораторію. Маємо маточку, маємо бджілок, які цю маточку будуть супроводжувати в дорозі. Бджіл ставимо на бік, маточку сюди. Значить, що нам потрібно? Потрібні нам ополітки. Використовую різні ополітки, тобто різних виробників. Ось такі, це цифрові, також такого виробника цифрові. Це буквені, ну, я їх використовую в основному для селекційної роботи. Потрібен нам клей. Клей використовую ось такий гель. Зразу його відкриваю, ставлю сюди під руку. Ну і інструмент. Можна використовувати такий покупний інструмент, який можна купити в будь-якому магазині. Можна використати стоматологічні інструменти.
А можна використати саморобний ось такий, який я зробив із букового шканта. Тобто дерев'яний, деревина бук. Значить, все готове і приступаємо до роботи. Вдіваємо другі очі, щоб добре бачити. Беремо будь-який номерок, скажімо так, який тоді є догори ногами. А, ну, витискаємо чотириста шістдесят один. Ось номерок чотириста шістдесят один. Беремо маточку. Десь сюди, красуня. До мене. Це ставимо на бір, на, на бік. І беремо за грудку, так як я казав, тільки за грудку беремо. Ось так. Гарно взяли. Витискаємо капельку клею. Клей витискаємо збоку, не на матку, бо можна ляпнути і заляпати матку, так що матці буде все. Маленьку крапельку. Мочимо кінчик цього шпателька і клеїмо ополіточку. Все готове. Беремо бджілку, яка буде супроводжувати, пускаємо туди маточку, закриваємо, все готове. Ну і підписуємо. Беремо маркер. Значить, який я номер казав? Там був чотириста шістдесят один чи що? чотириста шістдесят один. Так. Номер. Номер чотириста шістдесят один, лінія дев'яносто шість. Все. Все готове. Значить, з маточками його те саме роблю, тільки підрізаю праве велике крильце. Все. А так все то саме. На цьому все. Всім добра і мирного неба.